Спершу з очей йдуть сльози. Відтак стає важко дихати і, зрештою, весь процес завершується кашлем. <coughs> Жителі Мамаївців скаржаться на неприємний разючий запах, джерелом якого є ось ці відходи. Люди зверталися і до районної влади, і до екоінспекції районної, і до самих власників цієї землі, щоб прибрали ці відходи і, зрештою, ліквідували неприємний запах. Утім, віз, точніше ці відходи, і далі тут, на цьому полі. Люди за допомогою звернулися до народного контролю. Сморід у Мамаївцях з'явився місяць тому. Тутешні розповідають, що спершу на цій ділянці було сміттєзвалище. Не встигли люди його прибрати, як воно перетворилося на полігон відходів. Тут і перегнилі яблука, і курячий послід, і ще Бог знає, які нечистоти. У цій помийній ямі навіть шкідники не водяться. Та й у людей від такого сусідства здоров'я не покращується.
Від цього дитина кашляє, дитина задихається. От бувають вечори такі, що от запах неймовірний.
Пішов покосити траву, горло горить в горлі. Це є відходи виробництва хімічного від нашого Дьогрел. Дьогрел ця фірма, тут Букафрукт, вона колись була. І це є кислота. До потічка 200 метрів навіть немає. Там практично 50 метрів. І оця вся кислота піде в річку. Річка забруднена повністю. Ні одної жаби нема в річці.
Зараз оцей запах мене вбиває окончательно. Мені 81 рік. Я перейшла, в мене в городі квартира, але я перейшла сюди, тому що мені було, щоб Бог іще мені продлив життя.
Починається жара, нема чим дихати. Коли йдуть роботи, <clears throat> от в мене алергія прямо на це.
Хто скидає сюди відходи, народний контроль іде з'ясовувати до одного з місцевих підприємств з переробки яблук. Ті запевняють, не мають відношення до бруду. Відходи свого виробництва продають на переробку.
Основними відходами нашого виробництва є вичавки яблучні. Наше підприємство має заключений договір з комунальним підприємством «Добробут Мамаївці». Є заключений договір на розміщення вичавок.
З представниками вторинної фірми, яка збирає ці відходи, нам поспілкуватися не вдалося. Як ці нечистоти впливають на навколишнє середовище, журналісти народного контролю обіцяють розібратися екологи.
Ближчий час наші спеціалісти промоніторять ситуацію, але тільки в рамках моніторингу, тому що перевірити суб'єкт господарювання ми не можемо. На жаль, на сьогоднішній день ще діє мораторій на заборону перевірок суб'єктів господарської діяльності.
Відповідальність за чистоту території несе саме власник цієї землі. Тож, коли територію приберуть, наша знімальна група йде з'ясовувати до сільського голови. Той обіцяє ліквідувати у Мамаївцях помийну яму. Уже звернувся в екологію і санслужбу.
Ну, будемо звертатися, якщо не буде реагування, будемо звертатися в прокуратуру, щоб дали правову оцінку. Я думаю, що там не повинно таке вестися складування таких відходів. І це треба усунути найближчим часом.
Через місяць народний контроль ще раз відвідає Мамаївці і зафіксує, як сільський голова дотримує слово господаря села. Юлія Савтенко, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.